І ще одна моя пісня «Квітка» звучить для вас. Квітку надії, квітку душі, ти мені подарував, мій кохання залишив. Квітку бажань, квітку краси, ти всім серцем полюбив, назавжди приворожив. Але я не твоя вже без вороття, кохана мила, тебе забула. Ти вже не мій красивий милий, квітка твоя, та й зав'яла. Але я не твоя вже без вороття, кохана мила, тебе забула. Ти вже не мій красивий милий, квітка твоя, та й зав'яла. Квітку не знав, квітку свою, забери її від мене, бо тебе я не люблю. Квітку не знав, квітку чужу, зовсім іншій я віддала, тебе віддала. Але я не твоя вже без вороття, кохана мила, тебе забула. Ти вже не мій красивий милий, квітка твоя, та й зав'яла. Але я не твоя вже без вороття, кохана мила, тебе забула. Ти вже не мій красивий милий, квітка твоя, та й зав'яла. Але я не твоя вже без вороття, кохана мила, тебе забула. Ти вже не мій красивий милий, квітка твоя, та й зав'яла.
Дякую. А зараз мені хотілося б запросити на сцену усіх учасників сьогоднішнього концер- концерту. Тож зустрічайте юні таланти Кіцманщини Настя Руснак, Перцик Антоніна, Владислав Руснак, Настя Федик, Христина Константинюк, Люба Іленкуца, Денис Корнута та Валерія Стрижиборода. Незрівняний квартет «Вабанк» у складі Христини Мороз, Кипка Олега, Молнар Яни та Дмитра Крупка. Та сьогоднішня ведуча Світлана Верега. А зараз ми всі разом хотіли б виконати для вас нашу спільну пісню. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to lay into your heart, then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute you let her under your skin, then you begin to make it better. And anytime you feel the pain, hey Jude, refrain. Don't wear it too cold upon your shoulders. For well you know that it's the fool who plays it cool by making his world a little colder. Na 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 na. Hey Jude, don't let me down. You have found her, go out and get her. The minute to let her into your heart, then you can start to make it better.
So let it out and let it in. Hey Jude, begin. You're waiting for someone to perform this. And don't you know that it's just you? Hey Jude, you do. The moment you need is on your shoulders. Na, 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 na. Yeah. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to lay it under your skin. Then you begin to make it better, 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 better. Na, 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 hey Jude. Na, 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 hey Jude. Na, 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 hey Jude. Na, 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 hey Jude. Na, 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 hey Jude. Na, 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 hey Jude. Na, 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 hey Jude.
Наша творча зустріч підходить до свого завершення. Нам було надзвичайно приємно виступати для такої публіки, як ви. Проте є людина, яка навчила нас тому, що ми вміємо. Це наш керівник Анучкін Ярослав Миколайович. Оплески для нашого керівника! Тож ми дякуємо.